Вітаю вас, глядачі та любі підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. Сьогодні у нас така коробочка Kill Team, ветерани гвардсмени, це є кріговці, надав мені їх Богдан на анбокс. Ось така у нас приємна коробочка. Я вас трішечки розчарую, щоб нормально грати кріговцями, вам знадобиться дві такі коробочки. Це, мабуть, єдиний мінус цього набору. Ну що ж, переходимо до вмісту. Декалі. Декалі в нас досить класні, дали нам трішечки великих саме трансферів. Можна це все переводити на танчики, особливо написи Кріг, яких раніше я не зустрічав на декалях Імперської гвардії. Ось така це все краса. Є у нас стандартна інструкція. Дуже-дуже багато варіацій, дуже багато закачок і дуже проблемно з руками. Є класне відео у The Beggar Guardsman. Він випускав відео саме як він зробив своїх кріговців, бо йому доводилося брати друк, щоб зібрати всі закачки. Ще у нас є підставки 25 мм, 10 штучок. Три ливничка, два великі, один маленький. Почнемо з меншого. До речі, моє перше знайомство з кріговцями почалося з книги Стіва Лайонса «Мерці йдуть», а потім уже з облоги Враксу. Так, дивимося. Лазгани Патерна Люцій, вони більш примітивні з дерев'яними прикладами. Мають у нас такі кожухи для охолодження, щоб можна було. Ну, в них по факту, скільки я знаю з беку в них мощніше заряд саме пострілу, але вони стріляють менше пострілів і вони йдуть саме під одиночну стрільбу, вони не можуть стріляти автоматичним вогнем. Ну, це все, що я знаю за ці лазгани. Далі, є у нас така класна сумочка для медика, вона йде на окремій підставці. Такі шоломи, вони, мені здаються, трішечки меншими, ніж звичайні. Це у нас наче як у гренадьора, ось лице з черепом. Далі міна. Є у нас така книжечка, це як походний, як це правильно буде, як походний устав. Книжечка, яку вони як мантри читають, як правила ведення бою, як такий посібничок. Далі є у нас динаміт, граната і ще лиця всі шлангами. Дуже треба буде ретельно дивитись інструкції, бо не кожна голова може на окрему тушку підійти. Незвичне для мене це є сигнальний пістолет, раніше таке не бачив. Лазгани, які просто на ремні, типу для медика, для радиста, це завжди класно. Тут у нас їх два. Декоративні ще патрони, це, як я зрозумів, для цієї ракетниці. Далі лопатки. Сама любима зброя в ХТХ всіх фанатів Кріга, лопаточки, якась газетка-інструкція. Далі Незвичний для мене рюкзак. Скоріш за все, як я зрозумів, це буде для того ж самого медика. Йдемо далі. Так, це елемент силового кулака. В нас навіть таке є. Далі, що вам тут ще з такого можна показати? Ну ось саме рація для комса. Для інженерних військ всяке таке нам дали кусачки. Дали нам інструменти, це все аксесуари для медика, які в сумочку клеяться. І десь на іншому ливничку я ще помічав кірки. Так, дивимося. Наші самі кріговці, ось такі вони в шинелях. Спини їм не завезли, то вони клеяться окремо. І ноги. Відмічу, дуже гарно деталізовані саме ці респіратори, саме ці системи, замкнуті системи дихання, які в них на шинелях. Дуже гарна штучка і деталізація тут просто шикарна, навіть пряжечки на ремньові є. Далі, це у нас вже балон для флеймера, знову мемасики про Ганс тягне вогнемет. Ще лазган такий в походному положенні на ремні. Класно. Далі різні маленькі підсумочки завезли. Дуже багато шоломів. Так, ці в нас вже йдуть без тих черепів. Це, як я, мабуть, зрозумів, це для сержанта був або для гренадьора. Так, ноги в нас цікаво, що вони не зробили одною деталлю, а вони збираються з двох, де ампутовані у нас. Далі багато лазганів, багато лазганів. Сумка для медика в руці. Непогані підсумочки. До речі, таких штучок тут буде багато. Далі мельта, наскільки я пам'ятаю, в кріговців вона якогось свого особливого паттерну. У них багато свого озброєння, своїх паттернів. Класичний пиломеч, нічого особливого. Різні гранатки на пояс. Що тут іще з такого можна вам гарного показати? Ну, сам вогнемет. Ось такий у нас від нього балон. Так. Гранатомет, який перезаряджається, ось така динамічна штучка, так як в моїх блодедів він просто в руках і на ремні висять гранати. А цей дуже класний, нагадує дуже сильно американський М82. Так. Ну і переходимо до останнього ливничка. Що ж нам тут завезли? Знову шоломи. Так, знову, знову, знову шоломи, штики. Багнети ці можна клеїти на ваші лазгани, вони йдуть як опція, це досить гарне рішення. І будуть ще бекпаки, саме рюкзачки, де на них будуть висіти ці штики. Ось такі у нас класні рюкзачки. Лаз-пістолет. Не знаю, наскільки він корисний буде в реаліях Kill Team, але, знаєте, він є. Ось такий гарний бінокль. Надіюсь, вам добре видно, камера зловить. Є у нас такий секундомір. Так як кріговці навіть артилерію використовують по секундам, зустрічав таке в книгах, коли вони використовували бомбарди, і між часом, коли снаряди знаходяться в повітрі, то вони перебігали з окопу в окоп, щоб їх не накрило. Ну, ось таке у нас. Так, це у нас ще одна, як я зрозумів, рація.
Ще один у нас backpack. Так, power шашка, непогано. Гранати декор, болт-пістолет, плазма, це все для сержанта озброєння, plasma gun. Сержант може навіть взяти болтер, болтер тут просто шикарний. Ось про це я вам казав. У нас є ось такі бекпаки з штиками. Так. І по ливничку десь ще мали бути сокири, а ось, точніше кірки, ось такі у нас ще кірки, так як вони у нас інженерні війська. Ну і стосовно по набору це все. То що ми в ньому отримали? 10 кріговців, 3 ливничка для повноцінної зборки, інструкцію, декалі підставки. Дуже прийдеться заморочитися або зробити всі закачки, або використовувати магніти. Проти цієї команди я ще не грав, я не знаю, яке воно на столі. Надіюсь, це відео для вас було цікавим. Постарався все так швиденько вам показати. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, залишите вподобайку. Також в описі під відео я залишу посилання на інші цікаві українські ваха-канали. Всім щасти, бережіть себе.